Вітаю! Отже, Джо Байден в Україні зараз. Ми подивимося, що дасть ця зустріч, навіщо вона. Вибачаюсь, зачепила штатив. Чого чекати від цієї зустрічі? Ну і взагалі попитаємось у карт про візит Байдена в Україну. Яка ціль? Питаємо, яка ціль цього візиту? Так, яка ціль? Ну, це однозначно про захист України. Тут же ж, розумієте, саме річниця ось-ось на носі, так? То це акт підтримки, запевнення в підтримці. Але не тільки моральній, тут немає кубків. Я б сказала, це не про емоції, що ось Байден приїхав просто поплескати Зеленського по плечу і сказати «я з тобою». Ні. Це дуже серйозний крок, щоб максимально вирішити проблеми, які зараз є в Україні. Обговорювали дуже важливі речі. Все це виглядало от для ЗМІ просто як величезна підтримка. Але були обговорені речі дуже таємні. Ось бачите, карта Верховна Жриця. Другий аркан – це про велику таємницю. Гроші, зброя, розвідка – все це само собою. Та було обговорено дещо, що не можна виносити на люди. Так от, бо Верховна Жриця, я ж вам кажу, це аркан таємниці, яку навіть по телефону не можна обговорювати, не можна промовляти деякі речі, так? Але ж бо згодом ця таємниця все рівно вийде на світ і багато чого тоді проясниться і стане зрозумілим. Тобто так, він привіз ось підтримку, я тебе захищаю, я з тобою, я поруч, річ про гроші, про ресурси, але є ще таке щось, про що балакали вони тільки вдвох. І я вам ще наголошую, це не те, що, ну, це те, про що навіть по телефону не можна казати. Спитаємо, про що таємниця. Все ж таки мені дуже хочеться узнати, про що таємниця. Так. Тут, дивіться, це два старших аркани, тобто це дуже щось важливе, доленосне. Скоріше всього, це інформація про управління ситуацією. Це дані, які, можливо, надала розвідка. Це те, що ніхто, крім високопоставлених осіб, не має знати. Ну, то так, це про управління. Тобто, не бійся, я знаю дещо дуже цінне, так?
І ще одне значення, ну, звичайно, це зброя, це транспорт. І тут взагалі про, ну, то що коні намальовані, але ж це взагалі таке <laughs> від самокатів до літаків, абсолютно вся зброя. Загалом цей візит показує, що американський лідер все розуміє, він готовий до дій. І це ті дії, на які б він ще півроку назад, ну не то щоб не зважився, він навіть не думав про ті дії, на які він зараз зважається. Все змінилося. І тут ще йде мова про якісь чіткі терміни. Приїхав, щоб запевнити особисто, дивлячись в вічі, що готовий співпрацювати, допомагати, і що при будь-яких обставинах не покине нас і не покине це почате діло, що це, ну, діло його честі. Так. Ну, тоді подивимося, що цей візит дасть Україні, як це поміняє щось, хоч щось. Все ж таки поміняє колесо фортуни, це і є зміни. Що поміняє? Зміни на добре. В цілому це читається, зміни на добре. Це перелом ситуації, колесо фортуни, все крутиться, вертиться, зміни дуже позитивні, якісні, а головне швидкі. Фортуна – це про те, що доля країни вирішується саме зараз. Це поворотний пункт. Ця війна вся, вона вже досягнула, ну, так сказати, свого епогею, і прийшов час все міняти. Отак от. Ну, тут це старший аркан, колесо фортуни, і поруч позитивні карти, які кажуть, що цей візит, він майже доленосний для України. Він дуже позитивний. І це, можливо, будуть обговорення про вступ в НАТО, це або ЄС, якесь об'єднання, це сім'я. Тобто ми тебе беремо в якусь сім'ю. Отак. Ну тоді ж дуже цікаво, як же ж відреагували на болотах. Дивимося, як відреагували на болотах. Спокійно, спокійно, все спокійно, все під контролем. Так. <laughs> Дурень. Подивіться, це ж треба, га? Дурень. Але ж знову таки, подивіться, хочу вас загострити вашу увагу. Ось що, з чим приїхав Байден? Випав старший аркан, Верховна Жриця, таємниця і колісниця. Те, що я вам сказала, це старші аркани, це важливе якесь повідомлення, важливі дії, важлива таємниця.
І питаю, що там на болотах зараз, що ж там в Росії цей візит, як на нього відреагують. Теж три старших аркани, вони теж кажуть про це, що це, звичайно, це їх збентежило, це не просто так, це дуже, дуже їх спантеличило. Звичайно, вони зрозуміли, що Україна набирає невиданий потенціал, що це вже не жарти. Розуміють, що Байден, ну, це неабияка величина, і просто так прогулюватися в Україну, так, де причому небезпечно, да, і може ракета прилетіти на голову, то просто так він би не гуляв. Да? На то була якась вагома причина. Маг, він акцентує на професіоналізм, майстерність, володіння знаннями, ресурсами, таке має конкурентні переваги і неабиякі. Це вони так розуміють, що сталося, так? Що вже тепер Україна конкурент неабиякий, так? І маг – це той, хто готовий і здатен перевернути весь світ і доводить всі свої плани, ну, до якогось реального результату. Оце так, це вони бачать. Визнають, що щось все ж таки міняється, і колесо фортуни нікуди не діти, вони про це розуміють. Але з притаманною їм придуркуватістю називають Байдена шарлатаном, верещать, що всі плани підуть в одне місце. І взагалі його приїзд, це приїзд Байдена в Україну, це клоунада, це цирк, це показуха, так, по дурню. Угу. Ну, все ж таки, три старших аркана – це знак, що вони дуже серйозно заклопотані цією подією, цим фактом, що приїхав американський лідер в Україну. Ну, що спитаємо, чого тоді очікувати від Росії в зв'язку з цим візитом Байдена? Чого від Росії очікувати? Чи скаженіти вони будуть, чи що вони будуть робити? Та нічого нового, скоріше навпаки, можливо, якось притихнуть. Вони, звичайно, будуть робити свою роботу, так, і обстрілювати будуть, і воювати будуть на фронтах. Але тут є їм про що замислитися. А ну-ка, зараз оце імператор, про що йде мова? Про що йде мова?
Ну, дивіться, імператор це є господар. Так? Так от, що буде після цього візиту? Тут не про фронт іде і не про те, що нам очікувати в Україні після цього, ну, яких дій нам очікувати від Росії. А карти мені зовсім взагалі другу картинку показують. Кажуть, та нічого не поміняється, вони як ото пуляли, так і будуть пулять. Річ в другому. В них спалахне конфлікт. От цей візит Байдена в Україну, там на болотах щось таке почнеться, якесь дорікання, суперечки, і це буде стосуватися Путіна. Це не то, що там пропагандисти в телебаченні будуть верещать, там плюватися, це таке. Мавпи такі в джунглях, на них і звертати уваги не потрібно. А те, що буде щось пред'явлено господарю, імператору Путіну, щось буде конфлікт. В чому конфлікт буде? Будуть верещати, що це реальна загроза їхній стабільності. То знаєте, як це називається? Шеф, все пропало. Як виплутатись, який зробити вибір. Двійка мечів – це карта, знаєте, як ще вона от тлумачиться, що поганий мир краще доброї війни. Можливо, будуть щось про мирні перемовини казати. Багато балачок про неузгоджене керівництво, що хтось не на своєму місці, неправильно щось роблять, от тепер ми тепер халепі в такій. Вони просто не знають, як будуть розвиватися події. Вони не знають насправді, про що домовлялися Зеленський і Байден. Ну, звичайно, там є в них свої шпигуни, але Зеленський і Байден балакали вдвох, один на один. Таке було, і про це ніхто не знає. Оце їх, звичайно, плющить. Тому от оця невизначеність їх лякає. Ну, будуть, як завжди, шукати, хто винен в тому, що щось пішло не так. Ну, таке. Тобто вони як те, що вони робили в Україні, те й вони будуть продовжувати робити, але в Кремлі в зв'язку з візитом Байдена в Україну буде конфлікт дуже серйозний. Отак от. Бо Байден додав там на болотах неабиякого клопоту. Ну, то й трясця їм. Так, ну, я дуже рада, що у нас так розвиваються події. Все це прискорює нашу перемогу. Прошу вас, не сумнівайтесь, тому вірте. І все вже є Україна, і я вам дякую за увагу.